Я патриот, я люблю свой город.
Кременчуг – город трудолюбивых людей.
Я кременчужанин. Я дуже люблю місто Кременчук.
Я кременчужанин.
Я кременчужанка, і я цим пишаюсь.
Митці, що творять саме у нашому місті, уже давно на весь світ своїми роботами заявили, що серце Полтавщини – то осередок людей творчих, натхненних та неординарних. Це програма «Ми кременчужани». І сьогодні наш гість – художник, концептуаліст Сергій Брильов. Я вас вітаю.
Вітання.
Дуже приємно, що сьогодні ми знімаємо саме у вас, в творчій вашій майстерні.
Дуже навзаєм.
Скажіть, будь ласка, все ж таки, як починався ваш творчий шлях? З чого все починалося?
Е, ну, з самої, як то кажуть, сивої давнини, да, з мого дитинства, може так, була якась тяга, така тяга щось робити, от, щось малювати. Іноді це йшло всупереч бабусям, дідусям, бо малював я багато і де завгодно. Я пробував себе в, і наразі теж пробую в дуже різних жанрах, і тому можна сказати, що в принципі от десь от дві тисячі сьомий — дві тисячі дев'ятий ці роки, якраз у дві тисячі дев'ятому я е, вже почав називатися гостромислом, тому що, ну, вважаю, що гострий сенс – це е, найбільш головніше, ніж красота та технічність.
Скажіть, в яких стилях ви вже себе спробували і що вас найбільше, що вам найбільше імпонує?
Це е, перша назва, назви це були е, як експериментальна графіка. Вже потім е, я зрозумів, що, ну, якщо в мене стільки концепцій, от, то я вже концептуаліст. От, тому далі пішли ще роботи в стилях поп-арту. Е, от, е, я пробую деякі, е, як то кажуть, проби в інсталяціях. Е, от, ну, мені цікаво взагалі скульптура, так, я роблю скульптуру, е, пластика, каштан.
Ви задіюєте все, що можна задіяти?
Метал, дерево, да, будь-що.
Художник має бути вільним, я так розумію, в вашому розумінні.
Так, а вже ж, вільний в своїх думках. Мені хочеться е, додати чогось свого в цей світ і е, в своїй, от, е, в твоїй авторській манері, да, от, е, це виразити. Е, і от, е, як то кажуть, е, дати людям можливість це побачити і, а вже ж, Хай критикують.
За цей період скільки вже робіт на вашому рахунку?
Разом з скульптурою, з якимись моїми такими нотатками художніми, ідеями і все це. Якщо це взяти докупи, то я думаю, що десь п'ятсот робіт.
Скажіть, якими виставками, де вас, от ваше визнання, так, і ви цим от пишаєтеся, так, що саме там вас визнали?
Ну, <laughs> не всі галереї там сприймали мене як, там, не знаю, може, художника якогось там, який хоч може на щось претендувати, не кажучи вже про те, що на період становлення початку творчості це дуже важко. Першим відгукнулася Литва. От, вони якраз саме назвали оце все експериментальна графіка більше, да. От, і далі вже, в принципі, йшла і вже і Росія, і Україна.
Тобто ви стукали в усі двері, так?
Так, і от е, була така несподівана двері, це от проєкт Пінчука в Пінчук арт-центрі, «Я плюс ти», Кендіс Брайс, і е, я навіть не думав, що я попаду у число ста сорока восьми відібраних учасників.
Розкажіть про міські проекти, про ваші міські проекти, які реалізовані на вулиці міста, які зараз прикрашають вулиці міста.
Вони, е, ага, оті, які вже є. Взагалі перші проєкти в мене були е, десь тут, на Раківці, були перші графіті е, такого е, людину, як то кажуть, руйнівник буденності, така людина з великим таким молотком. До речі, от тут є її якраз... Е, от така вона була, тобто без руки тільки. От, от така от робота. Це, до речі, зроблено методикою витравлювання металу з текстоліту. Тобто спеціальна рідина, ну, кислоти, як то кажуть, от, і от я от витравив таку от штуку. Я взагалі хотів цією роботою що зробити? Ну, те, що, можливо, сказа-, як вказівник, знаєте, показати на якусь ваду. От якраз це було зроблено в куточку на нашій, ну, військовій частині, яка тут е, знаходиться, бо там тут куток якраз хтось так, ну, трохи розібрав, там усе інше, а коли там ще військові були, вони хоч якось там лад наводили, а, але от, ну, щось, видно, не бачили вони. Я вирішив їм такого з кувалду <laughs> металу зробити. Що саме цікаво, це подіяло. Так, вони його стерли, але вони і діру залатали. Тому, в принципі, да, ну а вже ж, так, більш загальні такі міські проєкти вже пішли вже трохи потім.
Тобто діє. Таке мистецтво вуличне діє.
От арт-заправка, яку от закинуту, я над нею, ну, працював десь роки півтори, мабуть, десь так, або навіть і два.
Не було до вас запитань, коли ви працювали?
Було, да, трохи було такі моменти. Під'їхали на сьомій, мабуть, моделі, Ну, двоє правоохоронців <laughs> сказали: ти тут робиш якісь тут погані речі. Я кажу: ні, <laughs> я художник. А вони кажуть, такі, ага, художник. Я кажу, ну да, тут от недавно, нещодавно там знімали е, там телекомпанію і все інше. От, вони так подивились, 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 <laughs> а потім кажуть, е, ну ладно, кажуть, ти тільки матюку, матюки ніякі не, не пиши, а, а можеш далі продовжувати.
Розкажіть про той проєкт, який, мабуть, бачить кожен кременчужанин, коли їде на роботу чи ж з роботи.
Це графіті Кобзаря, е, да, на честь двохсотріччя Тараса Григоровича Шевченка. Е, от, молоді активісти, е, Майдан, е, Свобода, навіть наші, е, наш ісполком і обленерго, ну, багато-багато громад.
Всі пішли на зустріч.
Так, для мене це був, це було, ну, це було супер, тому що реально я, ну, максимально вже ж там, ну, хоч там якісь справи, там родина, але от хотілося віддати себе цьому. Я, в принципі, дуже добре віддав, що я навіть <laughs> засинав десь годині о п'ятій ранку, коли вже дорізав трафарети. От, ми загально все робили, частину трафаретів вирізали на штабі, на бульварі Пушкіна, чи потім ми їх склеювали на частину я тут вирізав, склеювали їх на другому поверсі міського палацу культури Петровського. Сергій Михайлович Ситнік дуже допоміг, каже, та нам вже, що, що він теж підтримував. Так що всі, в принципі, заклади, за якими я перетинався, вони підтримували, і гроші збирали, і якось там домовлялися.
Скільки часу пішло на створення?
Я зробив цей макет, я його закинув по соцмережам, його доволі швидко підтвердили, в принципі. Ну і далі за цей тиждень треба було це все встигнути, тобто замовити фарбу, замовити друк, склеїти це, роздрук, розрізати трафарети, купити якісь матеріали там.
В загальному з організаційними питаннями тиждень на створення портрету графічного Кобзаря.
Так. Да, восьмого ми зробили, що саме цікаве, погода була дуже погана весь цей час. І саме восьмого числа, восьмого березня, реально, ну, погода була супер, якраз для цього. І за п'ять годин ми, в принципі, його зробили. Все вийшло, навіть багато людей, там жінка одна з високоповерхівці напроти махала прапором Європи, кричала «Слава Україні» в рупор. А, от, якийсь дядько потім вже, коли ми все зробили, на такому дуже крутому джипі приїхав, спитав, що тут, ну, відбулося. Патріоти сказали, що от тут таке от ми зробили дійство. Він сказав, де художник, художника нема, ну, бо я вже поїхав. Він дав двісті гривень і сказав, передайте на матеріали на наступну роботу.
Скажіть, взагалі, скільки таких спочатку непримітних закутків у місті вже є примітними завдяки вашим роботам?
Ем, ну, значить, є ще місце на таке, таке суворе місце, це виховна колонія. От, там є на стіні такі, така банерна робота, десь чотири на шість, два банери.
Ем, е, І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Є також робота, яка була на графіті фесті, також з е, хлопцем з Майдан, з Олексієм, я теж розмальовував, е, робив трафарети, тут, до речі, вони теж присутні, е, у парку Миру. От, я говорив з директором парку, і він дав добро, ми робили такі патріотичні е, трафарети на лави, які там є.
Вони там є, так, на лавах?
Е, Вони там зараз є, так. Е, І е, ми трохи підкрасили хвіст літачка.
Що в найближчих планах? А можливо, є якась творча мрія взагалі?
Е, Творча мрія — це в більшості, е, в більшості це, ну, можна сказати, благодійність. Е, Щодо найближчих проєктів, то так, е, проєкти є.
Привідкрийте трішки завісу
Ем, е, Ну, е, народився е, в, е, в мене такий проєкт, як «Погляд надії». Ем, е, Погляд надії — це е, багато, як то кажуть, е, змістовне таке поняття, тому що е, ін- одні можуть думати, що це погляд надії, бо, е, а вже ж так, це На- Надія Савченко, да, тому е, м, це полонена Кремля, і тому я е, цей проєкт присвячую її.
в загальному понятті.
Інший сенс — це погляд на дії. Тобто саме надії цей погляд е, на те, що відбувається в нас зараз. Ну і, можливо, ще е, одна така е, зміст — це погляд надії в плані, тому що а вже ж треба надіятися, да, і це е, такий от погляд е, надії наших е, людей, які вірять і надіються.
Ви вже знайшли для себе майданчик для творчості.
Е, так, е, так, от чому я і нарешті відкриваю карти.
Це буде в центрі міста.
Це буде прямо біля графіті Шевченка.
Скажіть, як виглядатиме погляд надії?
Е, значить, погляд надії — це ем, реально погляд надії. Е, тобто це погляд Надії Савченко. Так він буде виглядати на стіні.
Виглядатиме?
Так.
Я так розумію, це очі Надії Савченко.
Так, це очі Надії Савченка, її погляд. Можливо, вона це побачить. От, е, можливо, це якось додаде якихось сил, щоб триматися. В принципі, якщо.
Скажіть, що конкретно потрібно від кременчужан, яка допомога, можливо, потрібна для цього проєкту?
Ох. Ну, потрібні кошти, потрібні кошти на, е, на матеріали, тому що чимало клею і фарби доведеться знайти. І, в принципі, таке також і матеріалу щодо цих банок. Треба зібрати, ну, десь дванадцять тисяч сімсот <laughs> з гаком банок. Е, от, нуль п'ять літра звичайних алюмінієвих.
Ви використовуєте лише нижню частину.
Це. Так, лише нижню, нижню частину, і вони будуть, оці нижні частини, розташовуватися на стіні. Треба такого клею чимало, ну і а вже ж фарба.
Скажіть все ж таки, е, в яких місцях Кременчук ваш улюблений?
М, Ну, мабуть, в тих, де я відчуваю якийсь, якийсь, можливо, якийсь такий енергетичний такий потік, такий, от коли я бачу е, місце, і це місто, воно обумовлює, в принципі, те, що з цим містом я можу зробити.
Тобто Кременчук, е, він е, улюблений практично всюди.
Так, я люблю його в цілому, бо як його можна не любити якось там частково. Там кожен район, Раківка, Занасип, е, Молодіжний.
Чого не вистачає Кременчуку, на вашу думку?
Більше, більше мистецтва на стінах, на відкритому пространстві. Е, ну, я як художник, я це розумію, і е, хочеться реально перетворити цю, е, м, як то кажуть, сіру буденність, да, е, додати їй не просто кольорів, але й е, ну, великого сенсу, щоб люди реально от грали на музичних інструментах на вулиці, щоб робили якісь е, цікаві перформанси, інсталяції, просто навіть ті ж самі флешмоби, е, патріотичні, м, можливо, якісь просто сучасні, яскраві, з, е, знову ж таки, великим сенсом, великим серцем.
Скажіть, кого ви вважаєте гідними кременчужанами, чи є такі, на вашу думку?
Е, Ці люди роблять е, саму основну справу. Е, це е, реально пі- підтримка м, не тільки свого міста, але й е, взагалі своєї країни. Це ті люди, які е, роблять історію своєї країни.
Майбутнє Кременчука, яке воно у вашому розумінні, яким ви його бачите?
Світле, різнокольорове, культурне, духовне не через релігію. Мені хочеться, щоб це місто змінилося. Я бачив за всі ці тридцять е, з гаком років ем, не так багато е, реально змін, але, е, ну, мабуть, знаєте, коли от вже надоїсть дивитися на це і тільки е, про це балакати, а я не така людина. А от мені краще все-таки взяти і зробити.
Дякую вам за діалог, було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Дуже взаємно. Е, Мені також.
Ну а ви любіть своє місто так, як люблять його герої нашої програми. Якщо у вас є непересічна історія, якщо ви невпинно працюєте на благо свого міста, але про це поки ніхто не знає, звертайтеся, телебачення вашого міста відкрите до спілкування. І ви можете з легкістю стати героєм наступних програм. Зустрінемось з вами уже наступної середи на телеканалі «Візит».
Я люблю своє місто, я люблю Кременчуг.
Я кременчужанин.
Мы кременчужане. Мы кременчужане.
Я кременчужанка.
Я люблю свой город, я кременчужанка.
Ми кременчужани.
Ми кременчужанки.
Ми кременчужани.